Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++ і ми починаємо вивчати стандартну бібліотеку шаблонів, тобто STL. Чому вона така важлива? Насправді це просто автоматизує те, що ми будемо частіше використовувати при програмуванні. Наприклад, ми можемо не користуватись динамічними масивами, нам не потрібно вручну видаляти пам'ять, там, звільняти пам'ять, точніше, не треба заморочуватись з розумними вказівниками, це все за нас вже реалізовано. Нам головне просто навчитись, як їм користуватись, і правильно вибирати саме той контейнер, котрий потрібен нам в тих або інших операціях. Тобто є такі контейнери, котрі дуже швидко працюють на вставку та видалення в началі або в кінці контейнеру, або, ну, а в них недолік в тому, що всередину контейнеру вставити якісь елементи, це, ну, скажімо, складніше. Ну, там операція дуже складна, там багато різного треба зробити. А є такі контейнери, котрі навпаки, на початок або в кінець складніше додавати і там дивитись якісь, ну, що там за дані. Але всередині вони дуже швидко працюють на вставку, видалення, все таке інше. Але недолік в тому, що всередину заглянути, подивитись, який там елемент, дістати до тих даних трохи складніше. Тож ми почнемо з найпоширенішого контейнеру, котрий називається вектор. Не знаю, чому вектор саме, я б його назвав якось інакше, але вибирав назву не я. Тож, давайте спочатку розберемось, як всередині себе працює вектор. Тож, ми намалюємо його. Вектор всередині себе має звичайний масив, але він автоматично розподіляє пам'ять. Тож, наприклад, коли ми створюємо порожній просто вектор і нічого в нього ще не кладемо, то він має ємність, ну, або 0, або там, ну, 5 елементів, ну, скоріш за все, 0. Це ми можемо трохи пізніше подивитись. Коли ми додаємо, наприклад, перший елемент, Наприклад, ну, точніше, під номером 0, під індексом 0. Наприклад, вектор в нас буде, ну, звичайних інтів, звичайних цілочисленних чисел. Ну, наприклад, покладемо сюди цифру 45. В нас виділиться динамічний масив в динамічній пам'яті. В нас там прописаний конструктор і деструктор, і пам'яті в нас виділиться одразу на два індекси, на два елементи. Це насправді автоматично резервує нам сам вектор. Якщо ми додамо ще один елемент, наприклад, покладемо сюди там 49, це неважливо, а в нас виділиться пам'ять, ну, зараз ні скільки. Зараз в нас просто заповниться та зарезервована пам'ять, яка в нас вже була виділена. Але якщо зарезервована пам'ять в нас закінчилась, і ми додаємо ще якийсь елемент, наприклад, 12, то в нас виділяється пам'ять вже в два рази більше, або в півтори рази, або в два рази більше, там залежить від самого розміру, вже скільки в нас там є пам'яті. Тож, якщо в нас три елементи вже є, то в нас виділиться 6 елементів на пам'ять. Коли ми заб'ємо ще останні, ну, до 6, і нам потребується ще сьомий додати елемент, то в нас виділиться вже 12 комірок пам'яті. В нас буде масив всередині вектора на 12 елементів. Коли ми видаляємо якийсь елемент, то в нас пам'ять не звільняється, нам треба буде там за допомогою деяких методів повертати пам'ять. Тож, коли в нас переповнюється вектор і виділяється нова пам'ять, то створюється новий масив і переноситься туди весь наш масив і додається вже з допоміжними елементами. Це якщо коротко. Далі давайте попрацюємо трохи з нашим вектором. Вектор, щоб нам додати, нам потрібно його заінклюдити. Він так і називається вектор. Вектор знаходиться в просторі імен std. Тож ми можемо прописати using std vector. Це для того, щоб ми кожен раз не писали назву, ну, наш вектор std vector. Ось таким чином. Ми тепер можемо просто писати вектор. Вектор — це в нас шаблонний клас. Ось він навіть пише.
що це шаблонний клас. Нам потрібно прописати тип даних, з котрим ми будемо працювати. Ну, давайте виберемо int, він найпростіший для розуміння. Тепер треба дати ім'я нашому вектору. Давайте його так і назвемо MyVec. Все, ми створили зараз звичайний вектор. Він зараз порожній. Ми можемо тепер подивитись, які є методи нашого вектора. Як ми в нашому класі викликаємо методи? Через оператор крапка. І ось в нас тут багато-багато методів. Ми їх всі не будемо роздивлятись, ми згодом дійдемо до всіх, але спочатку ми розберемось найпоширеніше. Для того, щоб додати якийсь елемент, ми можемо одразу ж в конструктор додати потрібні нам елементи. Як зі звичайним масивом. У нас перевантажені оператори додавання, присвоєння. Ми можемо додати ось так елементи через кому, наприклад. В нас буде все працювати. Або ми можемо додати push back. Push back — це означає, що ми додаємо, ну, push, вталкуємо, толкаємо, як це правильно, кінець. І в нас тут є вже перевантажений цей метод. Ми додаємо сюди, наприклад, ну, нехай буде 17 число. Ось таким чином. Ми спочатку створили наш вектор з такими елементами 14, 35, 32. В нас вже виділилась пам'ять. І ми додали ще один елемент. Тож в нас 4 елементи. Нульовий, перший, другий і третій. Ми додали третій. Давайте тепер подивимось, як ми можемо їх виводити. В нас перевантажений оператор квадратні дужки. Ось такі. Ми можемо звертатись одразу ж до нульового елементу, наприклад. Давайте відкомпілюємо, там подивимося, що в нас там лежить. У нас там має лежати 14. Так, звісно, в нас лежить 14. Ми можемо тепер подивитись на четвертий елемент, тобто під індексом 3. Знову перекомпілюємо нашу програму, у нас там лежить 17. Тобто ми останній елемент додавали 17. Ми можемо ще їх додавати, але ось цей оператор квадратні дужки, він, скажімо так, ну, застарілий. Він може вилізти за межі нашого масиву. Це нас ніхто не перевіряє. Це просто оператор, котрий просто працює.
Тож ми вилізли, і в нас там 0. Ну, це насправді ми не зовсім вилізли з нашого масиву, тому що масив в нас виділяється більше, резервує, скільки то там пам'яті, скільки нам потрібно. Ми можемо це подивитись за допомогою такого оператора, такого методу, як capacity. Цей метод повертає кількість елементів, скільки в нас в нашому масиві, ну, в нашому векторі. 6 елементів. Тобто ми 4 поклали, а в нас тут 6. Це саме тому, що ми створили масив на 3 елементи. І в нас вже виділилось 6 елементів. Ми додали четвертий, в нас пам'ять ще зарезервована є вільна, тож в нас не виділяється ще пам'ять. Тож ми можемо навіть сюди вилізти тепер на сьомий, ну, під індексом 7. В нас, звісно, буде тут помилка. Ну, немає помилки, добре, ми вивели просто якесь сміття, котре в нас було. Якщо ми виведемо 5, то ми виведемо те, що в нас виділилось. У нас буде 0. Ось, у нас 0. А для того, щоб нам не вилазити за межі нашого масиву, ми можемо використовувати такий метод, як at. І сюди ми додаємо саме той індекс, котрий ми хочемо вивести, до якого хочемо звернутися. Цей метод повертає, ну, він перевіряє, чи не вилізли ми за межі нашого масиву, за нашого вектору. Якщо ми вилізли, давайте перевіримо, що він нам поверне. Ми знаємо, що ми точно зараз вийшли. Він нам кидає exception. Ми вже розбирали, що таке exception. Він кидає виключення. Тепер, щоб нам не вилазити, ми під індексом 5 перевіряємо. Так само ми вилізли, тому що в нас ця пам'ять зарезервована, але не використана. Це трохи окремо. Тож, максимум, куди ми можемо звернутись, тобто нульовий, перший, другий, третій індекс. Максимально до третього індексу. Тепер в нас немає ніякої помилки, в нас видає те, що ми останнім додали. Ми можемо автоматично керувати виділенням пам'яті, а можемо самі займатися цим, викликавши такий метод, як reserve.
І сюди ми передаємо, скільки ми хочемо виділити пам'яті, наприклад, на 1000 елементів. Звісно, нам це не потрібно, це дуже багато, але ми можемо це зробити. Давайте тепер ще раз виведемо нашу capacity і подивимось, скільки в нас тепер зарезервовано. В нас тепер зарезервовано на 1000 елементів. І тепер ми за допомогою квадратних дужків можемо подивитись на елемент, ну, наприклад, 988. Ми точно не виліземо за межі нашого масиву, котрий у нас виділився. І в нас там буде 0. Коли виділяється пам'ять, вона заповнюється нулями. Ось наш 0. Наступний метод, котрий ми зараз роздивимось, це метод clear. Давайте ось це ми трохи видалимо, воно нам не потрібно. Не будемо виділяти стільки пам'яті. Метод clear. Що він робить? Він очищує те, що в нас є в нашому. Ну, він видалив те, що там в нас було. Capacity він не торкається. Тобто він просто видалив, ну, очистив усі елементи, котрі там були. Наступний метод, котрий ми роздивимось, це метод size. Він показує, скільки в нас елементів в нашому векторі. Давайте тут замість capacity так і напишемо size. І він нам видає, що в нас 4 елементи зайняті, а зарезервовано 6. Тобто capacity в нас 6. Наступний метод shrink to fit. Якщо ми, наприклад, робимо резерв на 500 елементів, далі, коли ми, давайте capacity ми так і зробимо, але після цього ми викликаємо такий метод, як shrink to fit. Shrink to fit. Що він робить? Він повертає нашу capacity до автоматичного розміру. Тобто, якщо в нас тут 4 елементи зайняті, то він, скоріш за все, просто поверне до 8. Давайте перевіримо це. Ні, він 4. Він автоматичний резерв повністю видалив. Він нам зробив стільки, скільки в нас елементів. Автоматично він далі не зарезервував. Ми можемо ще наш вектор виводити в звичайному циклі. Цикл for. Створимо якийсь ітератор.
I менше, ніж ми можемо викликати myVec size. Він поверне, скільки в нас там елементів, цей метод. І будемо збільшувати i. І ми так само можемо тепер вивести cout myVec add і сюди i. Гадаю, тут зрозуміло, що в нас коїться. В нас створюється змінна лічильник. Цей лічильник працює, збільшується до тих пір, поки в нас не порівнюється myVec size. Ну, метод size повертає, ми вже роздивлялись, скільки в нас елементів в нашому векторі, і стільки разів ми будемо виводити наші елементи. Відкомпілюємо нашу програму. І ось що в нас вийшло. В нас 4 елементи, і він кожний вивів. Ось таким чином в нас працює наш вектор. Ми так само можемо тут і квадратні дужки використовувати. Це зараз теж буде безпечна операція, тому що в нас i не буде перевищувати вектор size. У нас так само спрацює. І ось ця операція з квадратними дужками, вона, скажімо так, трохи менше ресурсів забирає. Бо ми вже роздивлялись, що операція try-catch і викинути виключення, воно забирає багато ресурсів. Це ресурсойомка така важка операція. Тож, ось це воно небезпечніше, але воно швидше. Давайте тепер ще розберемось, як видаляти елементи з нашого вектору. Це робиться за допомогою такого методу, як erase. Але він не простий. Якщо ми сюди, ну, нам потрібен якийсь ітератор. Ми ще не розбирались, що таке ітератор. Ітератори ми будемо вивчати в кінці бібліотеки STL. А можливо, там всередині, не знаю. Ну, поки що нам потрібно розібратися з контейнерами. Ітератори ми будемо вивчати трохи пізніше. Ну, можна сказати, що ітератор — це такий особливий вказівник. Якщо ми просто в наш метод erase додамо, наприклад, ми хочемо видалити ось цю 35, то ми, якщо сюди додамо одиницю, то в нас, звісно, нічого не вийде, в нас не скомпілюється. Нам потрібно викликати такий метод у нашого myVec, як begin. Метод begin в нас поверне вказівник на початок нашого вектору. І ми за допомогою арифметики вказівників передамо в наш метод erase вказівник, котрий вказує саме на той елемент, котрий ми хочемо видалити. Давайте перекомпілюємо нашу програму та подивимось. Ось, в нас бракує 35 нашого елементу. Так само ми можемо видалити якийсь діапазон. Давайте розширимо наш вектор. Неважливо, які тут будуть дані. Ми, наприклад, хочемо видалити від 35 елементу до 67. Тож, в нас це нульовий елемент, це перший, ми вже сюди додали його, це другий, це третій, це четвертий. Тобто до четвертого. І тут через кому ми так само передаємо метод begin і плюс 4. Плюс 4 ми четвертий торкатись не будемо, ми його не видалимо. Ми видалимо з першого по третій елемент. Тож, нульовий, перший, цей видалиться, другий, третій і четвертий. Тобто в нас виведеться 14, 67, 94, 9 та 17. Відкомпілюємо нашу програму. І ось що в нас вийшло. 14, 67, 94, 9, 17. Тож, які переваги у вектора? У вектора дуже швидка вставка в кінець, ну, додавання елементів в кінець нашого вектору. Але, скажімо, дуже важка операція вставити всередину. І так само видалення в кінці елементу – це швидка операція. Зсередини видалити – це важка операція. Тож, в нас дуже швидкі операції лише в кінці нашого контейнеру, нашого вектору. Ще перевага в тому, що це непреривна область пам'яті, і ми можемо за допомогою квадратних дужків звернутись до нужного нам елементу дуже швидко. Нам не потрібно бігти по всьому вектору, щоб дістатись там до якогось елементу там всередині, або в кінці, або спочатку. Ми можемо за допомогою арифметики вказівників просто звернутись напряму до потрібного нам елементу. Недоліки у вектора – це вставка всередину, в початок. Ми навіть не роздивлялись зараз такі операції, як їх робити. Тож цей контейнер краще вибирати тоді, коли в нас небагато буде вставок всередину, але в нас дуже швидкий доступ до елементів і все таке інше. В наступному відео ми будемо розбиратись з іншими контейнерами, котрі мають інші переваги та недоліки. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!